Читання – навичка, яку ще з раннього дитинства дорослі намагаються прищеплювати своїй малечі. Усе починається з казок, потім вивчення букв, а згодом самостійне читання. Усім відомо, що любов до цього процесу покращує мислення та уяву, збільшує словниковий запас, а ще заспокоює, що неабияк актуально нині. Проблемою сучасності є заміна книжки на гаджети, що все частіше стає причиною неуспішності у школярів.
Сьогодні ми всі маємо результати ПІЗи, які є невтішними, і знаємо, що проблема є з читанською грамотністю. Відповідно, діти не можуть виконати завдання, зокрема з математики, через те, що просто не розуміють, що вони прочитали.
Тож для запобігання цього усі уроки літератури Людмили Сакович тепер завершуються тихим читанням. Розпочалось таке нововведення із ініціативи до Дня рідної мови, коли школярі у різних куточках області одночасно читали улюблені книжки. Тоді, пригадує пані Людмила, вперше залучила й своїх учнів. А нині це вже стало певною традицією.
Я викладаю в цьому класі і українську, і зарубіжну літературу, тобто я маю чотири уроки, вони стоять парами. Я маю у вівторок і в середу перші два уроки. Це є дев'яносто хвилин. З дев'яноста хвилин я абсолютно спокійно виділяю до десяти хвилин на читання. Вони приносять свою книжку, хто забув книжку, хто не приніс, хто не має, той читає параграф того предмету, який буде наступним.
У такий спосіб вчителька заохочує дітей до читання. Комусь до вподоби пригодницькі романи, комусь детективи, ну а хтось надає перевагу фантастиці. Учні пані Людмили кажуть, такий підхід до читання – можливість обрати саме улюблений жанр.
Мені насправді більше подобається читати те, що мені до вподоби, тому що багато творів з шкільної програми мені не подобаються. Особливо в п'ятому класі ми вчили міфи багато, а я міфологію не люблю. Тому зараз, коли ми в всьому можемо читати те, що подобається нам, це дає більше того, що ми можемо самі вибрати.
Виділяти час на читання – це досить як відпочинок, тому що ну, це приємно поглинатися в, в історію книжки.
Мистецтво війни – це мамина книжка. Ну, мені вона сподобалася по обкладинці, я її взяла до школи і почала читати. Ну, вона така більше для обдумання.
Я читати дуже люблю, але вдома не завжди виходить, бо там десь уроки, десь там ще щось. Але стараюсь читати. А в школі зазвичай, типу, я вже тут прочитала півтора книжки.
В ліцеї таку ініціативу підтримують як педагоги, так і керівництво. Адже проблема з читацькою компетенцією серед школярів наразі залишається актуальною.
Діти сьомий клас, це є дванадцять років, це є активні такі підлітки, які Мабуть, не часто пересічного підлітка ми зараз, на жаль, побачимо з книжкою у руках, а тут ви бачили, що діти читають, діти обмінюються, діти приносять різні і складні. Ми побачили Сунь-цзи «Мистецтво війни», тобто для сьомого класу це нелегко. Різні книжки ми бачимо, і щось їм подобається більше, щось подобається менше, це нормально в читацькому житті. Але я за те, щоб такі хвилинки, вони були у всіх на уроках.
Тихе читання за програмою нової української школи проводять для учнів початкових класів. А от для старших це радше ініціатива вчителя. Тож Людмила Сакович радить батькам читати не лише малечі, але й підліткам. Адже неабияким прикладом у цій справі є саме дорослі.
Період читання, коли вони тримають книжку в руках, коли вони бачать цей приклад, якого нам дуже бракує в сучасному світі. Погодьтеся, батьки зараз дуже багато працюють, і коли зустрічається сім'я вдома, то рідко коли ми можемо почути, що разом вони читають.
Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.